Доброго дня, друзі! Знову з вами я, Володимир, і сьогодні я вам розкажу про черговий тип гідравлічних фільтрів. Це зливні фільтра. Ці фільтра хочу окремо на них зупинитися, бо фактично ці фільтра найчастіше використовуються в гідросистемах. Чому? Тому що вони доволі легко монтуються, тобто вони теж бувають картриджного типу. Це якщо ми використаємо його, як я вже говорив в попередньому відео, з кришкою, яка має відповідний клапан байпасний, який дозволяє використовувати його в зливній лінії, або ж встановлюється на кришку бака. От, при цьому частинка фільтра з приєднанням буде на баку, а інша частинка буде всередині в баку, і відповідно з неї буде відбуватися злив масла. Що характерно для цього фільтра? На відміну від всмоктуючого фільтра, частота фільтрації якого 90 мікрон, частота фільтрації в такого фільтра 25 мікрон. От, і він затримує більшу частину того бруду, яке, власне, повертається з маслом, яке зливається вже в бак, тобто зі зливної лінії, звідси і їхня назва. Також варто зазначити, що практично всі зливні фільтра мають можливість встановлювати індикатор забруднення, є візуальні, можна встановити електричні. Ну, в будь-якому випадку ви будете плюс-мінус контролювати стан вашого фільтроелемента, відповідно розуміти, чи можете ви ще працювати безпечно, чи, скажімо, вже цей фільтроелемент потрібно поміняти. Більше про ці фільтра ви можете знайти у нас на сайті, тобто там описані всі типи фільтрів, відрізняються вони по пропускній здатності, ну і по різьбі приєднання і монтажу на кришку гідробака. Всім дякую. В наступному відео розповім вам про наступні фільтра.